Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження. Це Ford Focus, 15 рік. Дуже прикольний по кузову, чорний, рівненький, як струнка. Подивіться, на гарних дисках є спойлерок. Дуже приятна тачка. SE-шка, але доустановили магнітолу, CarPlay, великий екран, є камера заднього огляду. Без нюансів. По техніці все зроблено. Всі проблеми фокусів вирішені без нюансів. Перевірка на будь-якому СТО. Такий він по колу. На гарній резині. Нове літо. Тачка, дай Боже. Все в чохлах, під чохлами новеньке. Але чисто з погляду на те, щоб все було гарно. І після є в нас чохли. Так, друзі, повний електропакет, електрорегулювання, автосвітло, така магнітолка, CarPlay, пробігу 180 тисяч. Все зроблено по двигуну. В фокусах проблемки немає, всі інші проблемки вирішені. Гарна тачка за гарні гроші, друзі. Приїжджайте на тест-драйв, на огляд. Також автівка доступна в кредит, лізинг та за налічку. У нас є обміни. Грушевського 15А, місто Одеса.